Друзі, мої вітання. Чи чекає нас найближчій перспективі перемир'я, що у нас відбувається в оборонному секторі, бо дехто говорить, що перші 2 місяці взагалі виробники сиділи без будь-яких замовлень. Про все це не тільки будемо говорити з народною депутаткою. Це Галина Янченко, фракція «Слуга народу». Пані Галино, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Але давайте розпочнемо щодо того, що, можливо, в найближчій перспективі дійсно буде у нас бажане перемир'я. От, зокрема, ваші колеги по парламенту про це говорять. Я не відкидаю того, що перемир'я буде у травні, так говорить секретар комітету з питань нацбезпеки Роман Костенко. Народна депутатка від фракції «Батьківщина» пані Тимошенко каже, що взагалі не просто перемир'я, а війна в Україні закінчиться до кінця травня, після чого почнеться перезавантаження влади. Розділяєте, я б сказала, цей оптимізм ваших колег?
Ну, я тут хочу сказати дещо інше. Я дійсно можу погодитися з тим, що для Трампа це прям критично важливо завершити війну в Україні. Але війна може завершитися лише тоді, коли Штати остаточно натиснуть на Росію. Поки що ми почали спостерігати зовсім іншого плану меседжі з овального кабінету, якраз які полягають в тому, що вони не задоволені тим, як просуваються якраз їхні переговори з Росією і з тим, що Росія не дотримується взятих на себе зобов'язань. Тому, щоб резюмувати, я дійсно вважаю, що Штати можуть, питання, чи захочуть зробити все, щоб завершилася війна. Але от щодо питання якихось дат, то тут я би не була такою категоричною, тому що, зрештою, нас дивиться дуже багато українців, і буде неправильно щось обіцяти, так, або навіть висловлювати якісь прогнози, які можуть не збутися.
Але тут, пані Галино, уточню, це ж самі американці говорили, Марко Рубіо говорив на минулому тижні, що у Росії є буквально кілька тижнів, протягом яких ми самі переконаємося, чи готові вони до миру, чи ні. Тобто, ну, перше джерело фактично самі американці стали, через що, можливо, ваші колеги і почали говорити про травень.
Перше джерело цих заяв говорило, що війну завершать в Україні протягом 24 годин.
Ну, він потім сказав, що пожартував.
Да, дивіться, тому тут що нам важливо пам'ятати, що незалежно від того, що коїться в світі, ми маємо в першу чергу розраховувати на себе. Ми як суспільство маємо вирости. Ми маємо позбавитися оцих от інфантильних якихось очікувань, да, що прийде якийсь чарівник в голубому вертольоті, що прийде великий добрий дядя і щось нам вирішить і так далі.
Угу.
Тобто, незалежно від того, що відбувається в світі, незалежно від того, що відбувається власне в країнах наших західних союзників, ми маємо розраховувати на себе.
В першу чергу на наші Збройні Сили України і на наш оборонно-промисловий комплекс. Лише тоді ми будемо дійсно суб'єктними і ми будемо впливати на долю нашої країни. Тому, знаєте, як кажуть, на західних партнерів сподівайся, но сам.
Угу, я зрозуміла. Гаразд. А щодо цієї тези пані Тимошенко, що от як тільки закінчиться війна, одразу почнеться процес перезавантаження влади. Парламент же ухвалював рішення, що півроку як мінімум потрібно для виборчого процесу після зняття якраз воєнного стану. Чи мова тут іде не про парламент, а про президента? Тут, я не знаю, в цьому аспекті не півроку, можливо, менше часу треба.
Ну, дивіться, моя думка наступна. <clears throat> Згідно законодавства, там потрібно щонайменше 2 місяці для підготовки до виборчого процесу. Але це в режимах ну, нормальних, да, це коли обстановка штатна.
Угу.
У нас ситуація, м'яко кажучи, не зовсім така в Україні. Тобто у нас велика частина зараз наших громадян знаходиться на лінії фронту, захищає нас. У нас велика частина громадян, там, за різними оцінками, порядка 5 мільйонів, а може навіть і більше, знаходяться за кордоном у статусі біженців, вимушено переміщених осіб. І тому, відповідно, нам потрібно не просто провести вибори і поставити пташечку, а нам потрібно, я так вважаю, забезпечити можливість для всіх взяти участь, причому як у статусі кандидатів, так і фактично висловити своє ставлення, так і взяти участь у голосуванні.
Угу.
Тому для того, щоб забезпечити <clears throat> поствоєнне голосування, і тут я дуже хочу погодитися з головою ЦВК Олегом Діденком, який нещодавно давав розгорнуте інтерв'ю з цього приводу, варто для поствоєнних виборів ухвалити окреме законодавство, ухвалити окремий закон, який би регулював поствоєнні вибори. Це перше. <clears throat> Друге питання. Чому так? Тому що у нас ще є питання великої кількості окупованих територій.
Угу.
Тобто, <clears throat> як там, очевидно, що там не можуть відбуватися вибори, але, власне, як тоді вони мають відбуватися і яку кількість депутатів, серед іншого, ми будемо обирати в парламент. Я хочу нагадати, <clears throat> що в 2019 році до парламенту, який згідно з Конституцією має складатися з 450 депутатів, було обрано лише 424, тому що у нас були окуповані округи, і там не відбувалися вибори. Відповідно, ми зразу зайшли в систему, в виборчий цикл, де депутатів було менше, ніж це передбачено Конституцією. Тобто нам <clears throat> варто, скажімо так, якось теж продумати, як, власне, мають відбутися і президентські, і парламентські вибори, щоб в нас була повна репрезентація.
Угу.
Друге питання – це безпосередньо підготовка до виборів <clears throat> як в Україні, так і за кордоном. І тому, знову ж таки, погоджуючись з Олегом Діденком, я вважаю, що потрібно взяти на порядок більше часу. Тобто явно не 2 місяці, можливо, навіть не 3. І, зрештою, тому і фракції в парламенті обговорювали, що ну, було би добре взяти щонайменше 6 місяців від завершення воєнного стану для того, щоб повноцінно підготуватися до виборів, щоб відбулася демобілізація, щоб, знову ж таки, наші захисники, у яких буде бажання взяти участь у виборах, змогли це зробити, щоб могли повернутися наші біженці, хто бажає це зробити.
Угу.
Відповідно, півроку це, як на мене, цілком така нормальна, компромісний період.
Ну, Мгм. Ну, власне, тут ще ж питання грошей, бо в бюджеті не закладені кошти на виборчі аспекти цього року, де їх брати і чи, в принципі, ми зможемо...
Не є такою проблемою, це не найбільша проблема, я би хотіла сказати так, в питанні виборів, тому що парламент, Верховна Рада протягом року регулярно за потреби вносить зміни до бюджету. Тому це зробити можна. Значно більшим викликом, на мою точку зору, це є якраз така рівна і максимально широкий доступ до участі у виборах для всіх українців, які цього забажають.
Пані Галина, а де гроші тоді взяти? Ну, якщо кажете, що це не проблема. Це ж не про 100 мільйонів іде мова, а там прям нормальні суми будуть.
Вносяться зміни до бюджету. Це не вперше і не востаннє відбувається, тому це можна зробити. Це радше технічний аспект.
Гаразд. Просто чому я так дивуюся, що на виборчі ініціативи можуть бути гроші, бо от на минулому тижні в мене був Анатолій Храпчинський, це заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. І він зазначив, що перші 2 місяці наші вітчизняні виробники взагалі сиділи без замовлень. Війна у розпалі, ворог от наступає. Сьогодні пан Сирський сказав, що росіянці наступ почали на Сумщині та Харківщині, а наші виробники 2 місяці сиділи без замовлень. І для мене це, мабуть, ознака того, що немає фінансування, бо інакше яка ще інша причина може бути?
Ні, дивіться, це, на жаль, зовсім інша історія. І це питання організації процесу. Це не питання доступності ресурсів, тому що ресурси на закупівлю озброєння в Україні є. Більше того, я хочу сказати, що насправді з тих коштів, які ми збираємо всередині країни, податками, митами, іншими платежами, порядка 95% ми витрачаємо на війну. Це і закупівля озброєння, і ремонт техніки, і зарплата нашим військовим,
Угу.
І так далі, і так далі, і так далі. Проблеми із закупівлями, які мали місце на початку року, полягають в організації процесу. Давайте згадаємо, <laughs> як виглядав січень, коли ми спостерігали, як умовно, який бардак відбувався в АОЗі, це агентство з питань оборонних закупівель, коли протягом тижня 6 разів в реєстрах змінився керівник АОЗу, коли були оці от війни між попередньою керівничкою Мариною Безруковою і Умєровим, і потім Арсена Жумаділова, який на той час керував ДОТом, визначали то керівником, то виконуючим керівника, то з підписом, то без підпису і так далі.
Угу.
І, власне, от через те, що були оці не просто кадрові зміни, а такі огидні, я би сказала, качелі, якісь політичні ігрища, в тому числі з боку усіх учасників цього процесу, назвемо це так, щоб цензурною мовою, то, власне, тому і відбулися ці затримки.
Угу.
Тобто після того, як уже Арсен Жумаділов повністю зайшов на посаду, потрібно було розібратися, що відбувається, які контракти заключені, які не заключені, що взагалі з цими контрактами, що з постачаннями. І це зайняло тривалий час.
Через бюрократію ці 2 місяці, ну, втратили.
Я не буду давати тут свої оцінки тому, як це відбувалося, і результативності, тому, як відбуваються закупівлі зараз, по різних якби деталях, як формується потреба, як відбуваються закупівлі. Але з того, що я знаю, що зараз уже в березні ніби процес більш-менш налагоджений, будемо сподіватися, що це так і буде. Хоча багато вистачає насправді ще проблем із закупівлями, і в першу чергу це питання правил закупівель.
Угу.
Парламентська комісія по захисту інвесторів, яку я очолюю, неодноразово звертала увагу Міноборони на ці проблеми. Це проблема бюрократії, це проблема того, що якийсь, я не знаю, зловмисник заклав частково в законодавство, частково в підзаконку просто якісь неадекватні умови, коли у нас на наших виробників озброєння українського накладаються просто непомірні штрафи. В деяких випадках за одне порушення накладається 3 штрафа, причому ці 3 штрафа за місяць втричі більше, ніж заробіток за весь рік. Тобто таке враження, що от в цих правилах закупівлі, хто би їх не встановлював, чи це робить Агенція оборонних закупівель, чи це робить Міноборони як міністерство, в рамках якого цей АОЗ працює. Але от таке враження, що хтось десь там сидять якісь зрадники, які спеціально роблять все для того, щоб знищити український оборонно-промисловий комплекс.
Угу. Пані Галино, ви так говорите про існування цієї системи штрафів, але періодично так чи інакше ці скандали вспливають. То там неякісні міни, то ще якісь...
Це інша історія, і це теж якби річ, з якою потрібно розбиратися. За неякісне озброєння або за непостачання, там не штрафи, там кримінальні справи мають відкриватися, і вони відкриваються. Оці от скандали, які мали місце минулого року по неякісних мінах, за моєю інформацією, є щонайменше 3 кримінальних провадження, які відкриті, які розслідуються.
Угу.
І це одна історія.
Проти кого воно відкрите? Хто там головний?
Ну, це таємниця слідства, тому я думаю, що ми зможемо отримати цю інформацію, як і інші деталі провадження трошки пізніше.
Угу.
Але знову ж таки, з того, що я знаю, там орган досудового розслідування, це ДБР, Державне бюро розслідування, і, власне, ці розслідування, вони тривають. Але зовсім інша історія є, коли АОЗ, Агентство з оборонних закупівель, нав'язує виробникам завідомо нереальні умови контрактів, тобто говорить, наприклад, там, ви маєте поставити за місяць, виробити і поставити, або там за короткий період, не дають можливості змінювати ці умови контракту при підписанні, тобто там подовжувати, давати реалістичні строки. А потім після цього, коли власне відбувається навіть невелика затримка, і навіть якщо вона відбувається з об'єктивних причин, а ми розуміємо, що у нас виробники озброєння працюють під прицілами ракет, ми навіть от недавно днями всі спостерігали, як балістика летіла на Київ, і в тому числі, на превеликий жаль, заторкнула і десь трішки, скажімо так, цей сектор.
Угу.
Ось, коли відбувається фактично мобілізація працівників оборонно-промислового комплексу, ця проблема не вирішена до кінця, і час від часу відбуваються такі інциденти. Тобто, коли, от, скажімо так, знову ж таки, ситуація позаштатна, і на цих виробників, які працюють в надзвичайних умовах, ще їх додатково намагаються просто задушити спеціально, ну, от такими умовами, по 3 штрафи за одне порушення, то це, звичайно, не можна оцінювати як щось інше, окрім як саботажу. І тут тільки питання, хто це робить.
Угу.
Тобто, де, умовно кажучи, сидять ці зрадники? Чи вони сидять в АОЗі, чи вони сидять в Мінобороні, чи вони сидять ще десь. Ми зі свого боку, як Верховна Рада, вже півроку, ну, якби там півроку триває цей процес, 3 місяці ми намагаємося внести зміни до законодавства, щоб, знову ж таки, принаймні за порушення строків, там, де це є об'єктивно, залишити один штраф за одне порушення, а не 3. Але стикаємося теж з саботажем і з тим, що фактично Міністерство оборони протидіє, саботує цю роботу, ці кроки на зустріч українським виробникам озброєння.
Угу. Угу. Пані Галина, а де сидять зрадники, ну, щодо того, що у нас є табу на експорт зброї? Це ж, ну, по суті, несправедливо. От 2 місяці сиділи наші виробники взагалі без замовлень, і в цей час компанії ж могли заробляти гроші. Чи тут, в принципі, немає питання зради, бо недоречно під час війни щось експортувати?
Це складне питання, дуже складне питання, його потрібно пояснювати. Давайте спробуємо це зробити. Ну, перше, юридичної заборони на експорт немає. Але є, скажімо так, політичне рішення. Воно було прийнято на початку війни, і я повністю його на той час поділяла. Це було правильне рішення, своєчасне і логічне. Коли почалася війна, нам потрібно було зрозуміти, а що у нас є з наших ресурсів, яка в нас є зброя, боєприпаси, що ми можемо терміново і одразу відправити нашим захисникам, що ми можемо їм дати в руки, що ми можемо, скажімо так, їм вручити.
Угу.
З того часу український оборонно-промисловий комплекс не сидів на місці, не сидів, склавши руки, і активно розвивався. За даними радника президента з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина, наш ОПК за 3 роки зріс, можливості виробляти, зросли в 35 разів. За 3 роки в 35 разів. Вдумайтеся в цю цифру. Такого росту не давав жоден сектор за всі роки незалежності.
Угу.
І що це означає? Це означає, що якщо на початку повномасштабки наші виробники приватні і державні могли виробляти продукції на мільярд доларів в рік, то зараз вони можуть виробляти продукції на 35 мільярдів доларів в рік. А держава може закуповувати, грошей у держави є лише 6 мільярдів. А закуповує в Україні вона по факту лише на 3 мільярди, тому що половину той самий АОЗ минулого року доблісно зливав за кордон, закуповував за кордоном. Відповідно, тобто українські виробники зброї можуть виробляти на 35 мільярдів доларів, а закуповують на 3 мільярди доларів. В 10 разів різниця. І це призводить уже зараз на сьогоднішній момент до ситуації, яка є достатньо критичною. Тому що зараз уже час переглядати те рішення, яке було прийнято на початку війни. Тоді, коли воно було правильно, зараз воно вже, скажімо так, ну, явно не відповідає реальності.
Угу. Від кого це рішення залежить?
Це рішення насправді політичне, воно залежить від ряду людей, але, зокрема, і від тих, в першу чергу, від тих, хто безпосередньо займається контролем експорту озброєння. У нас є організація, яка називається ДСЕК, Державна служба експортного контролю.
А кому вона підпорядковується?
Не готова я сказати зараз, але вони займаються фактично, вони надають там ліцензії і дозволи для експорту озброєння, товарів подвійного призначення і також сировини, яка може використовуватися в цих сферах, наприклад, титан.
Угу.
Ось. І є також комісія, яка знаходиться при РНБО, це МКВТС, міжвідомча комісія, яка у випадку, якщо ДСЕК самостійно не може прийняти рішення, він там вагається, чи варто давати дозвіл на експорт певного озброєння або певних товарів чи ні, він відправляє, скажімо так, там, цей кейс на МКВТС при РНБО. Що я хочу сказати по експорту? І чому досі це рішення не прийнято? Тому що є теж багато побоювань. Чи не призведе це до різного роду проблем? Там, наприклад, як це сприймуть наші західні партнери, що вони нам безкоштовно надають зброю, а ми їм будемо продавати. Ну, але тут історія така, що насправді у нас обмежені ресурси і зброю ми не можемо, да? Ми не можемо купити цю зброю для того, щоб її або для себе постачати, або навіть якби за кордон. Але ми очевидно можемо взагалі змінювати риторику. Тобто, якщо зараз деякі політики, які кажуть, що, можливо, варто там, не на часі, там, можливо, варто припинити експорт, вони говорять про те, що це там просто продаж озброєння, то я би воліла на це дивитися під іншим ракурсом.
Угу.
Насправді, в тому числі продажем нашого озброєння, ми можемо посилити наших партнерів, посилити їх новими технологіями, тому що такого розвитку, наприклад, технологій дронів, причому різних, і повітряних, і водних, і наземних, це НРК, наземні роботизовані комплекси, такого розвитку ребів радіоелектронної боротьби у європейців немає. Ми до цього прийшли вимушено, тому що ми постійно мали фактично вигадувати якісь дуже дешеві і ефективні способи протидіяти росіянам. Але європейці знають про це озброєння, яке у нас є, яке постійно вдосконалюється, і вони в ньому дуже зацікавлені. Місяць назад, під час свого відрядження у Лондоні, я зустрічалася з тіньовим міністром оборони Британії, Великобританії.
Угу.
І він абсолютно не те, що не виключає, він розуміє, що в певний момент британські солдати можуть стикнутися з росіянами.
на полі бою. І він каже, що вони вже зараз думають, що буде у їхніх британських солдатів в руках, чим вони будуть озброєні. І він, і багато інших британців, британських політиків розуміють, що це явно не те озброєння, яке зараз знаходиться на озброєнні у британської армії, що вони просто будуть неефективні, враховуючи технології, які зараз вже використовуються на лінії фронту.
Угу.
І тому він каже, що вони надзвичайно зацікавлені в тому, отримувати, закуповувати, ставити на озброєння і наземні роботизовані комплекси, і дрони, і все інше.
Зацікавлені. Угу.
І зацікавлені це пришвидшити цей процес, тому що це озброєння не тільки потрібно закупити, а потрібно, щоб британська армія ще й пройшла навчання. І це теж не просто навчання, умовно кажучи, як тримати джойстик в руках, як воно має летіти вправо-вліво і стрілятися.
Угу.
Це питання тактики застосування. І якраз я вважаю, що якщо б ми зараз не просто відкрили, знову ж таки, контрольовано експорт, а провели державну політику по тому, щоб там провести переговори певні з нашими західними партнерами, і з британцями, і з європейцями.
Угу.
Європейці зараз оголосили, Урсула фон дер Ляйн, зокрема, оголосила створення цього великого фонду, величезного фонду на 800 мільярдів євро.
Угу. Зараз, пані Галино, я нашим глядачам більш детально скажу про цей фонд, але спочатку хотіла уточнити. Ви кілька разів сказали, що питання експорту – це політичне питання.
Да.
Президент може вирішити це питання, чи це не його парафія?
Я думаю, що він може вплинути на це питання. І в першу чергу, напевно, що це може зробити він.
Угу. Угу. Гаразд. У Європейському Союзі запропонували затвердити план масштабного переозброєння Rearm Europe, про який, власне, оголосила і голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Ця програма передбачає знаходження до 800 мільярдів євро на оборону, з яких 150 мільярдів євро для короткострокових програм, включно з інтересами України. Ну, власне, як тут наші вітчизняні виробники можуть зайняти нішу, чи можуть вони бути тут допущені? Ну і, власне, наскільки я розумію, тут же питання в тому, що цей проєкт розрахований на кілька років, так? І головна проблема якраз от існує в цих проміжках, що гроші та от між тим, поки гроші виділяються, і тим процесом, як все це буде вироблятися для виробництва, там, я не знаю, якогось типу озброєння, ну, мінімум 1,5-2 роки потрібно.
Так.
Тобто, ну, чималий оцей етап буде відбуватися.
Дивіться, тут українські виробники і Україна як держава не просто можуть взяти участь в цій програмі, а мають взяти участь в цій програмі. Ми маємо скористуватися цим шансом. Тому що це шанс не просто, скажімо так, підняти нашу економіку, да, і дати нашим виробникам ринок збуту, а це взагалі може бути надзвичайно стратегічна історія. Тому що, беручи участь в цій програмі, ми, як країна, можемо вбудуватися взагалі в нову архітектуру безпеки Європи.
Я вже говорила про те, що британці надзвичайно зацікавлені нашим оцим от інноваційним озброєнням, та, яке винайшов наш приватний сектор, наші приватні зброярі. Але мало просто закупити і мало вміти фізично користуватися. Потрібно вміти їх застосовувати тактично і стратегічно. Та? Тобто так, як от зараз у нас, наприклад, на ЛБЗ, на лінії бойового зіткнення формуються цілі там підрозділи. Спочатку це були безпілотні підрозділи в рамках бригад, тепер зараз формуються вже підрозділи НРК, наземних роботизованих комплексів, і вони застосовують якби фактично тактично. Це тактика застосування. І якщо ми як держава запропонуємо оцю от співпрацю, оборонну співпрацю європейцям, то вже не, скажімо так, не європейці будуть нас навчати, як використовувати свою зброю і як взагалі воювати на полі бою, а ми можемо їх навчати і показувати їх, навчати фактично, як відбувається оця от тактика застосування інноваційного озброєння. Тобто це взагалі може повернути ситуацію з голови на ніг. З голови
Але для цього нам треба узгодити, так, питання експорту?
Ну, для цього нам потрібно, скажімо, прийняти політичне рішення, що експорт озброєння має відбуватися контрольовано, обмежено, але він має відбуватися. Для цього необхідно, знову ж таки, прийняти політичне рішення на найвищому рівні, а по-друге, власне, прописати вже далі оці от правила, тобто в які країни ми, знову ж таки, зараз під час війни будемо дозволяти експорт, яке саме озброєння і так далі. Велика частина цих процедур, вона вже є, вона існувала завжди, тому що експорт озброєння і взагалі продаж озброєння – це найбільш контрольована сфера в світі, найбільш контрольована. І, відповідно, в Україні теж вже прописані дуже багато алгоритмів, тобто той самий ЦЕК і МКВТС, коли вони приймають рішення про те, чи надати певну ліцензію на експорт озброєння тій чи іншій компанії, то там такий дозвіл проходить мінімум 4 сита. Там і МЗС, і Міноборони, і розвідки, і там хто тільки не беруть участь в наданні цього фідбеку, як такий контракт і такий загалом експорт чи імпорт озброєння може вплинути на там геополітичну ситуацію, наші взаємодії з партнерами, опонентами, нейтральними країнами і так далі.
Пані Галино, я вам щиро дякую за таку ґрунтовну розмову. Важка тема, але сподіваюся, що наші глядачі більше тепер орієнтуються в цих питаннях, які ми разом з вами піднімали. Народна депутатка України, фракція «Слуга народу» Галина Янченко була разом з нами. Ще раз, пані Галино, дуже вам дякую.
І я вам дякую, гарного дня.